Гей, то неясний сокіл квилить проквиляє, гей, то син до батька, до матері, із тяжкої неволі у городи християнські поклон посилає. Гей, сокола ясно рідним братом називає, ой, ти соколе ясний, брате мій рідний, ти ж високо літаєш, ти далеко видаєш, гей, чом ти в мого батька і в матері, а ніколи в гостях не буває. Гей, полинь же, соколе ясний, брате мій рідний, у городи християнські да сядь упади, у батька мого і в матері перед ворітьми, гей, жалібненько проквили про мою пригоду козацьку припом'яни. Да нехай батько й мати будуть мою пригоду козацьку добре знати, статки, маєтки збувати, великі скарби збирати, гей, да мою головоньку козацьку з тяжкої неволі визволяти. Гей, бо як стане Чорне море загравати, гей, то не знати мені батько, ні мати, у якій каторзі синочка шукати. А чи у пристані Козловській, чи у городі Царграді на базарі, там будуть турки, яничари і шкали набігати, гей, а чи будуть нас за Червоне море в арабську землю запродавати, гей, да будуть за нас срібло злото не лічачи сукна дорогії, кусками не мірячи за нас брати.
Гей, то товариш теє зачуває, словами промовляє, да товариша рідним братом називає. Ой, товаришу, брате мій рідний, не треба нам у гроди християнські поклону посилати, батькам своїм і матерям більше жалю завдавати. Бо хоч батьки й матері наші будуть добре дбати, статки, маєтки збувати, великі ґрунти продавати, великі скарби збирати, гей, да не знатиму, де своїх синів, у якій каторзі шукати. Гей, бо сюди ніхто не заходить, ні народ християнський не заїжджає, тільки соколи ясні літають, на темниці сідають, жалібненько квилять, проквиляють нас, бідних невольників, в тяжкій неволі добрим здоров'ям навіщають. Гей, то далася біднім невольникам тяжка й неволя кайдани, залізо ноги позривало сира і сириця, біле тіло козацьке, молодецьке, коло жовтої кості, ой, поб'їдало. Гей, то скоро бідні невольники кров християнську на руках видали, да про віру християнську загадали. Да ту землю турецьку, ту віру бусурменську кляли, проклинали. Ой, ти земле турецька, ти віра бусурменська, ти розлуку християнська, ти розлучила не одного вже мужа з жоною, сина з матінкою, малих діток з отцем, а брата з сестрою. То визволиш, Боже, усіх бідних невольників з тяжкої неволі, з каторги турецької, з віри бусурменської, да полині, Господи, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий між народ хрещений.
Да даруй, Господи, війську українському на многая літа, та й до конця віка. Дай же, Боже, миру християнському, народу українському, всім головам, слухаючим і думаючим, щастя й здоров'я на многая літа, та й до конця віка.